Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, персонал закладу, щиро вітаю усіх із початком нового навчального року. Нехай цей рік буде для вас цікавим, продуктивним, успішним, мирним та переможним. Схиляємо голови за загиблими захисниками нашої держави та дякуємо тим, хто зараз боронить нашу державу Україну. Слава Україні! Героям слава!
Є ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.
Десь о п'ятій зранку лютому розпочалася війна. Цьому лютому незабутому вся Україна натягнулась, мов струна. І тоді вона піднялася з Богом в серці за своє, і одразу об'єдналася, і одразу лютом є на землі, в повітрі, на морі. Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі, люди будуть тут спокон віків.